Ісаї, 21 розділ. Пророцтво про пустиню надморську. Як носяться бурі на півдні, так ворог іде із пустині, із краю страшного. Видіння грізне, мені явлене, грабує грабіжник, пустошник, пустошить. Прийди, Оеламе, мадай обложи. Усяким зітханням зробив я кінець. Тому-то наповнилися мої стегна тремтінням, і болі схопили мене, немов породільні ті болі. Я скривився від того, що чув, я від баченого перестрашивсь. Зробилося серце моє, трентіння напало на мене несподівано. Вечір розкоші моєї змінився мені на страхіття. Поставлений стіл килимами накрито, їстя та п'ється. Уставайте, правителі, щити намастіть. Бо до мене сказав Господь так: іди вартового постав, що побачить, нехай донесе. І коли він похода побачив по парі їстців, Поїзд ослів, поїзд верблюдів, і прислухається він з увагою і з увагою пильно. І він крикнув, як лев, я завжди стою в день на варті, о Господи, і стою на сторожі своїй усі ночі, аж ось іще похід мужів, по двоє їсть І він відповів та сказав: Упав, упав Вавилон, а всі статуї богів його порозбивані об землю. О мій помолочений ти, сину току мого. Я звістив вам, що чув був від Господа Саваота, Бога Ізраїлевого. Пророцтво про думу до мене кричать із Сеїру: Стороже, яка пора ночі, стороже, яка пора ночі. А сторож сказав: Настав ранок, а все ж інше ніч. Якщо ви падати тиме, то питайте та знову прийдіть. Пророцтво про Арабію, у лісі в степу ночувати ви будете, каравани деданів. Мешканці Тиманського краю, винесіть воду назустріч драспрагленого, втікача, зустрічайте із хлібом, бо втекли вони перед мечем, перед голим мечем і перед натягненим луком, і перед тяготою війни. Бо до мене Господь сказав так: ще за рік, як рік наймита, і вся слава Кедару покінчиться, і понадто полишиться невелике число лучників, злицарів, кедарських синів, бо Господь Бог Ізраїлів. চা হ'বৰে